2020-2024 роки. Крім цього, вносяться зміни і в фінансові показники, а саме пропонується в рамках цієї програми виділити фінансовий ресурс для надання міжбюджетних трансфертів на матеріально-технічне та фінансове забезпечення діяльності органів виконавчої влади, зокрема Одеської районної ради Одеської області 2 мільйона 600 тисяч гривень, управління Державної казначейської служби 344 тисячі гривень та Головного управління Державної податкової служби в Одеській області 5 мільйонів гривень. Від всіх цих органів є звернення, які розглядалися, які обговорювались. Хочу сказати, що по першим двом органам, це Рада і Держказначейство, і в минулому році були звернення і виділялись міжбюджетні трансферти. По Державній податковій службі, оскільки ми працюємо, ми вперше виділяємо таку субвенцію, але підтримую, головним розпорядником буде Департамент фінансів, і підтримую, прошу, щоб підтримана була ця пропозиція. Чому? Тому що при всьому при тому податкова служба – це той орган виконавчої влади, який разом з нами, звичайно, забезпечує надходження платежів бюджету. Незважаючи на те, що в четвертому кварталі ПДФО від військових уже до бюджету міста Одеси не зараховувалось, ми виконали, перевиконали планові показники, в тому числі і по податку в цілому по місту, по податку на доходи фізичних осіб. Велика робота робиться і у нас сьогодні тісна взаємодія і по податку на нерухомість, по податку на землю, по орендній платі за землю. Тобто вони працюють над наповненням не лише державного бюджету, як раніше в більшій частині були, а місцевого. Періодично ми проводимо і робочі наради з управлінням земельних ресурсів, з департаментом аналітики. Кошти для просять кошти для забезпечення матеріально-технічної бази, а саме комп'ютерної техніки, яка, звичайно, виходить з ладу, а без неї, крім того, що зібрати кошти, потрібно ще їх обробити, всі ці документи. Це перше питання. Департамент охорони здоров'я, надані пропозиції також для міжбюджетних трансфертів. У нас перша позиція була і в минулому році. Це Одеський обласний медичний центр психічного здоров'я. Обласний заклад охорони здоров'я. На сьогоднішній день там більше біля 400 чоловік пацієнтів, які мешканці міста Одеси зареєстровані, але вони значний час знаходяться, і їм і медична допомога, і просто утримання, тому що цих пацієнтів Ну, якби виселити з лікарні їм нема куди йти. Тому наша пропозиція узгодження з обласним департаментом охорони здоров'я, що ми даємо в вигляді субвенції, і ці пацієнти знаходяться далі на забезпеченні КНП обласний медичний центр психічного здоров'я в сумі 4 мільйона.
Так ми скільки? 4 мільйони, так? Да?
Да. І друга позиція не було в минулому році, але сьогодні є звернення обласного, навіть по цьому питанню звернення було обласної державної військової адміністрації, це надання в вигляді ресурсу, в вигляді міжбюджетного трансферту Одеському обласному центру екстреної медичної допомоги. Є звернення, де сказано, що 9 підстанцій, які знаходяться на території Одеси, надають допомогу саме мешканцям міста Одеси, працюють 66 бригад. Ну, я думаю, що ми бачимо, на жаль, що на всіх прильотах, приходах є присутні саме бригади екстреної медичної допомоги, і своєчасно і дуже швидко вони реагують на всі ці моменти. Ну, крім того, що залишаються і є ще мешканці цивільні, яким також надається допомога.
Порядку надання допомоги.
Ні, ні, ще.
Ще немає, так?
Да, ну, я думаю, що Олена Петрівна чуть захворіла. Але у нас ми взаємодіємо, як я вже говорила, з ТЦК, ми надали свої пропозиції, вони вже їх погодили. Тобто те, про що ми говорили на сесії, щоб механізм відпрацювання документів був більш автоматичний.
Ну, да, вже кінець січня і є, ну, є вже питання від тих, кого ми мобілізували, коли вони зможуть отримати виплати.
Да. Ну і в кінці ми пишемо, що ці суми 22 мільйони ми пропонуємо за рахунок залишку коштів, який був на 1 січня 2024 року.
Так. А ще питання по програмі по СОНам. Там, я так розумію, то ми фактично фінансуємо їх утримання, да?
Так. Да, да.
Там же досі не прийнятий новий закон, я так розумію, там так вони всі.
Ну да,
Нічого не змінилося за останні роки.
якщо по райраді тих коштів, що виділяють, вкрай недостатньо. Це питання розглядалось на комісії по житлово-комунальному господарству, тому що контроль за вашою комісією і за їх комісією, прохання підтримати. І інформативно хочу сказати, що крім Одеси, інші територіальні громади також виділяють кошти. Виділення коштів йде на зарплату і там, ну, такі невеликі придбання обладнання, матеріалів.
Ну, я, да, дивився.
Я теж, колеги, хочу вас попросити підтримати це.
Дякую. Колеги, є питання? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, і четверте, це ми узагальнюємо. Розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 29 листопада 2023 року про бюджет Одеської міської територіальної громади на 2024 рік. Прошу голосувати. Хто за? Колеги? Василь Володимирович? За. Одноголосно рішення прийнято. Так, а у нас ще розгляд проекту. А це ми до відома, п'ятий пункт. Вот эта вот програма по сонам, то що ми зараз фінансування голосували.
Маріїнська, знаєш, десь в центрі.
А, ну.
Центр знаходиться на вулиці Маріїнська, знаєш, десь в центрі міста.
Угу, Мар'їнська, я зрозумів, дякую. Так, ну тоді у нас. Да, будь ласка, Світлана Миколаївна.
Не встигли сьогодні, зараз зареєструє Леся Михайлівна. У нас тут з'явилася ситуація, коли ми збільшували обсяг фінансового ресурсу на депутатський фонд за пропозицією депутатів, ми не врахували такий момент, що згідно положення про депутатський фонд у нас загальний обсяг депутатського фонду не може перевищувати більше 10% від витрат бюджету розвитку.
Угу.
Ну, ми хотіли так, щоб <laughs> швиденько було. Коли зараз ми цей момент ви з'ясували, то те, що ми плануємо виділяти на бюджет розвитку, враховуючи фінансовий ресурс, який значно зменшився, у нас буде більше, ніж 10%. Тому ми звертаємося до Ігоря Миколайовича, ну, щоб він надав доручення на вашій комісії розглянути. У нас є дві пропозиції. Перша пропозиція – це повернутися до варіанту, коли на кожного депутата з розрахунку не 4, а 3 мільйона гривень. Це перший варіант. Або другий варіант – внести зміни до положення про депутатський фонд в частині того, щоб не застосовувати саме цей пункт, що не більше 10% на період воєнного часу.
Угу. Тобто це зараз ми до відома інформація,
Ні, це я надаю вам пропозиції, а ви вже повинні, або ми зменшуємо депутатський фонд з 4 на 3, або вносимо положення.
а ми должны. А ми
Якщо ви вирішите внести зміни до положення, то це окреме рішення. Ну, звичайно, ми допоможемо його підготувати, але ви повинні...
Ну тоді, колеги, які у вас пропозиції? <laughs> Пропозиції? Ну, я пропоную другий варіант. Змінити положення про депутатський фонд.
Зменшення?
Ну, ви розумієте, що зараз буде? <laughs> Ну, тоді, який зараз механізм? Давайте так, алгоритм який?
Ну, мені би хотілося, щоб ви, якщо ви цю пропозицію розглядаєте, щоб ви її озвучили і, можливо, Леся Михайловна,
А хто внес? Ну, це воно, хто? Наша комісія.
можливо, проголосували, а технічно ми проект рішення підготуємо.
Ну, давайте так, у нас же буде, щоб ми вже готували, да?
Ну, щоб ми вже змогли проект рішення видати на...
Ну, давайте так. Ну, колеги, ви підтримуєте?
Є пропозиція дати доручення підготувати.
Ні-ні-ні, Василь Володимирович, ну це буде довго, у нас часу нема.
Ні, ні, ні. Ми виносимо, наша комісія виносить це проект рішення про зміни по положення по депутатському фонду.
Просто проект рішення про внесення змін до положення про депутатський фонд і голосується, і виноситься на сесію.
Якщо ви
Да. Колеги, що підтримуємо?
підтримуєте другий варіант.
Ну, тоді прошу голосувати. Тоді, подождіть, у нас вже питання як з голосу, да? Спочатку.
Це ж комісія.
Окей. Тоді ми, колеги, голосуємо за цю пропозицію внести зміни до і за проект рішення і внести зміни до положення про депутатський фонд.
І за проект рішення.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Тоді порядок денний вичерпаний. Дякую, колеги. До зустрічі.